Трава в житті собаки. Чому ж собаки їдять траву? Трава служить чудовим очищувальним елементом для шлунку собаки. Потрапляючи в організм, трава очищає кишківник і виводить усі токсичні елементи і погану їжу. Коли собака їсть траву, то, мабуть, же він відчуває якісь проблеми з животом. Травичка поліпшить стан кишечника і звільнить від запорів. Ось мій каштан сьогодні лікується. Так гарно, смачно снідає травичкою. Собакам можна їсти люцерну, петрушку, мелісу, овес. А також основну перевагу віддає собака пирію. Ну що ж, нехай здоровими будуть не тільки люди, а й тварини. Лікуйтеся травами.